Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами огляд на <laughs> те, що я називаю рембоїди, тобто на ніж, виконаний в стилі такому ультра агресивному, ультрамілітарному <clears throat> і, можливо, такому вже достатньо бутафорському, тому що всі ці ножі між собою схожі на той перший і другий ніж, <clears throat> які були використані у зйомках фільму про Джона Рембо, фільмів. От. Я називаю їх жартома рембоїдами. Слово не моє, але я думаю, що ви це слово теж чули. Звісно, я ніж нагострив. Ну, а які варіанти? Якщо є таке замовлення, значить його треба робити. Але не можу не скористатись можливістю і розказати вам про такий типаж ножів, про ці рембоїди, в чому їхній сенс, яка взагалі історія подібних ножів. В даному екземплярі покажу зразу, ось є компас, який, до речі, показує неправильно. <laughs> Я знаю, де у мене північ. Вона не там, де показує стрілка компаса цього. Ось такі дуже брутальні, здавалось би, <laughs> дуже брутальні піхви. Насправді все це бутафорія, ще раз кажу. <clears throat> Незручно і так далі. Ну, кріплення на кліпсу через пояс. Тут два ультрапотрібних предмети – це стержень фероцерієвий для висікання. Ну, щось уже господар ним робив. І ось такий от інструмент для загострювання. Тобто це гальваніка, алмаз. Ну, щось ним теж можна зробити, в принципі, от таке. Але виглядають вони тут так, ніби як якісь метальні дротики. Взагалі, отака бутафорність і така буфонадність. Тобто, знаєте, є такі клоуни-буфи, вони чим відрізняються від інших видів клоунів? <clears throat> У них такі величезні-величезні черевики, в них такі величезні перуки, там голова 5 разів більше за рахунок тої рижої, як правило, такої рудої перуки, величезні носи, ну, от оці от такі гіпервеликі черевики і так далі. Оце така стиль у клоунів називається клоун-буф. А те, що вони показують, це буфонада. Тобто таке все перебільшене. <clears throat> Оце от буфонада на ніж. Я заберу цю штуку в сторону, воно буде заважати. Ну, давайте почнемо з того, що в кожної історії є свій початок. От в 1982 році вийшов фільм «Перша кров». І його, ну, актор, скажімо так, який знявся в головній ролі, Сильвестр Сталлоне, він і до того, і після того він <clears throat> тільки, тільки <laughs> додавав популярності цьому ножу. Ніж для цієї частини зробив легендарний американський майстер Джиммі Лейл.
Він такий не просто коваль, це, можна сказати, що це певний художник в сталях. От він зробив для першого Рембо ніж, який став іконою і який став, <clears throat> ну, такою предтечею. Чому? Що було використано? Ну, це, скажімо так, цілий комбайн для виживання, <laughs> назвемо так, виживальний інструмент. Він його називав mission, тобто місія. У нього була особливість, що мав порожнисту таку руків'я. Якщо ви пригадуєте, в першому фільмі є епізод, коли Джон Рембо відкручує отут от цю штуку, кришку, і витягує звідти такий набір для виживання, де були там сірники, гачки, нитки. От він себе там зашиває. На обусі пилка, ось ніж такого немалого розміру. Там, якщо ви захочете колись передивитися знову цей фільм, <laughs> там просто такі моменти, коли витягують ніж, поліцейський питається, для чого цей ніж? Він каже, там, для полювання. <laughs> Поліцейський каже, полювання на кого? На слона. Ось, так що, ну, одним словом, цікавий ніж. Обух там теж такий кліппонтівський, приблизно як і тут скопійовано. <clears throat> Досить довгий ніж, там більше 20 сантиметрів. Ось, ну і трошки в чому різниця була. Там насправді в кожній частині був трохи інший ніж. Перша кров, 82 рік, це Джиммі Лайл. <clears throat> Там був паракорд на руків'ї, лезо з пилкою і чорний такий шкіряний чохол або піхви. <clears throat> В другій частині, в 85-му році, знову Джиммі Лайл був. Він був вже схожий більш на мачете, але ручка знову така була порожниста і з компасом. Ось в третьому Рембо вже був інший майстер, він називається Гіб Хібен. Він уже такий робив більш бойовий ніж. Це великі боуї, дерев'яне руків'я, вже не було якоїсь такої порожнистої ручки, це вже було трохи більш схоже на те, що цим ножем можна робити якусь роботу. Ну, давайте спочатку про ручку. Ви ж розумієте, якщо вона порожниста, значить там хвостовика не так багато, щоб був оцей всередині об'єм, десь умовно хвостовик закінчується тут. І взагалі з хвостовиками, з больстерами така історія, що чим більше в нас ось таких кутів, де в нас фаски, де в нас кути там біля 90 градусів, от коли під больстером ми розуміємо, що вирізаний під больстер, ну, якийсь певний об'єм, так, проєм зроблений. Оці всі заходи, коли ми маємо перехід від, ну, правильно це буде називатись рікасо, вже до самого хвостовика, от всюди, де є там 90 градусів або щось близько до цього, це все точки напруги. Це завжди точка напруги, тому що просто коли ми метал отак от обрізаємо, завжди це місце, воно і при обробці, і при термічній обробці, тобто при слюсарних роботах, при термічній обробці, завжди на ньому буде твердість в різних точках неоднакова. <clears throat> Оце в мене кавовий апарат вирішив запаркуватися.
Ну, значить, йому це теж треба було зробити, бо <laughs> він чекав, поки я почну знімати відео. Добре, поки паркується кавовий апарат, давайте я скажу далі. Тому я вважаю, що порожнисте руків'я взагалі у всіх там версіях, копіях, <laughs> по мотивах, це погана ідея, тому що є два великих недоліки. Перше, це, як правило, коротке руків'я, короткий хвостовик у такому руків'ї, який не буде витримувати навантаження, він десь там зламається, обов'язково. Або саме руків'я зламається. Ну, якщо воно металічна трубка, то навряд чи. То перший недолік – це неміцно дуже, це дуже неміцно. І другий недолік величезний. Якщо б ви тримали такий ніж у руках, він зовсім не інформативний з цього приводу, де у вас клинок, де у вас обух. <laughs> Просто неможливо зрозуміти. Чому? Тому що він круглий. От. Це трубка, іншими словами, там може бути там якась насічка, накатка, як на штангах, наприклад. <clears throat> Тобто руків'я взагалі воно не повинно мати отакої форми. На мою думку, це повинна бути якась овальна, витягнута там в одну сторону, в одній площині. Ну, зрозуміло, ось так, мабуть. Руків'я бочка, де ти просто взявся там серед ночі, витягнув ножа там з піхов. І ти чітко розумієш, де в тебе ріжуча крайка. Ти можеш зробити якусь нею роботу, щось там відрізати. На круглому руків'ї це абсолютно не інформативно. Крім того, якщо працювати з великою силою, тобто потрібно тисати щось, у вас ніж буде постійно провертатися. Вам доведеться його поправляти, знову різати, він знову буде провертатися. Для того, щоб він не повертався, потрібно два моменти. Якісь дуже злі насічки, які будуть там нагризати вам, наминати руку. Це один із способів, як цього уникнути. Хоча все рівно провертатись буде. Навантаження буде дуже велике на шкіру. І друге, навантаження буде велике на пальці, на кисті. Тобто такими ножами, які мають абсолютно кругле руків'я, дуже складно працювати довго, тому що ви буквально за якихось 30-50 різів ви втомитеся, у вас просто заб'ється дуже передпліччя, ви не зможете працювати. Тому це одна із самих гірших видів руків, які тільки можуть бути. Коли воно от таке от ідеально кругле, просто трубка. Якщо його сплюснути, до речі, це можна було би зробити навіть в умовах виробництва, якщо йому задати, от, притиснути його пресом, це вже буде щось, тому що ви взяли і ви розумієте, де, в якому напрямку у вас є лезо. <clears throat> Ну, менше з тим. Я не буду давати порад <laughs> ножоробам. Це примітивно, але кажу, навіть в такому випадку, якщо йому задати з боку площину, вже буде краще. Ну, це повний жах з круглим руків'ям. <clears throat> Потім у четвертій частині Гіб Хібен він зробив взагалі full tang, там уже не було ніякої оцієї от дурні з круглим руків'ям, з якоюсь порожниною всередині, місцем для там survival kit. Це вже було дерев'яне руків'я, він був такий вже більш кований, брутальний. Вот. І це був full tang. Це аж в третій частині. В четвертій частині, це аж 2008 рік, теж був цей самий Гіб Хібен. <clears throat> От, знову ж таки, він, знову ж таки, full tang і більш такий адекватний, ніж до тих задач. І в 19-му році вийшла остання частина цього цієї серії фільмів про Джона Рембо, там були, ну, кілька ножів використовувалися, але знову ж таки частину із них робив той самий Гіб Хібен. Ось. Тобто, отак от 5 фільмів і 5 ножів, вони між собою трохи схожі, трохи ні, їх об'єднує там герой, сюжет і так далі. Але загалом, от, скажімо так, донором ідей став, власне, от перший і другий ножі з першої і другої частини, які робив Джиммі Лайл. От. Чим він ще відомий, він от почав розробляти такі ножі, ножі для виживання, так звані. Їх тоді на американському ринку було дуже мало. <clears throat> І він, ну, став легендарною людиною ще й завдяки цьому. Він там член Американської асоціації ковалів. Він легендарний дядько, бо пройшло вже багато часу, і його ножі, там ті, які там продаються, вони лежали у колекціях, може, кимось і використовувались. Вони зараз там коштують десятки тисяч доларів. Ось, ну, в силу легендарності і того, що він робив ножі для фільмів там з Ван Дамом, Стівеном Сігалом, Арнольдом Шварценеггером, наприклад, в «Команду» теж. Ось. Є, до речі, компанії, які домовилися з ним, напевно, чи придбали якісь права для цього, і вони випускають ліцензовані копії. <laughs> Я хотів сказати репліки. Ні, китайці випускають репліки. Ну, очевидно, це якраз воно і є. Але от є ліцензійні копії, які можуть виготовлятися, ну, нормальними виробниками, порядними, які мають якесь ім'я, прізвище. <laughs> Ось, але вони випускають ліцензійні копії в хороших матеріалах. І чому б ні? Якщо людина фанат цього фільму, і, ну, якраз це, напевно, до плюсів. <laughs> До плюсів такого типу ножів. Це фанатська штука, і там, умовно, якщо ви просто фанатієте за цим актором, цим серією фільмів, цим героєм і так далі, тематикою, то чому б не придбати в гарних матеріалах хорошу таку ліцензійну копію або ніж по мотивах, але справді зроблений з відношенням, з повагою до майстра, який його придумав і так далі. Чому би ні? Ну, одним словом, добре, зараз якби про те, чому ці ножі популярні, ну, кіноефект, тому що фільм Джона Рембо, він припав на той час, коли от В'єтнамська війна і наслідки <clears throat> цієї війни, хлопці, які почали повертатися і несли в собі дуже багато проблем, оцей PTSD, посттравматичний синдром, тобто розлад поведінки, такий взагалі розлад соціальної поведінки. <clears throat> І от такий типаж людей потім почали теж називати, що в людини там синдром Джона Рембо. В Радянському Союзі в нас щось схоже було, коли була афганська війна, і люди, які поверталися, бійці, це молоді хлопці були, які поверталися після цієї війни, вони теж мали в собі ось цей посттравматичний синдром, його в нас тут називали афганський синдром. Там, в Америці, в світі, завдяки от герою Джона Рембо, Герої того фільму, такий синдром почали називати от синдромом Джона Рембо. Тобто людина, яка дезадаптована, вона не знає, як себе вести серед цивільних, вона ненавидить цивільних, бо вона їх не розуміє, вони не розуміють її. І це приводило і приводитиме далі після кожної війни до того, що ветеранам потрібна окрема спеціальна допомога і психологічна, і соціальна. Їм потрібна, якщо вони от втратили адаптацію, тобто вони дезадаптовані, то їх треба тепер реадаптувати. Тобто їм треба допомогти знову влитися в суспільство, допомогти їм з професією, з зайнятістю, житлом. От в Сполучених Штатах, наприклад, військові, які відслужили, вони там всі, хто служив в американській армії, вони всі там звуться ветерани після цього. Так от, після служби в американській армії, коли ти повертаєшся додому, держава видає певну суму, я зараз деталей там не пригадую, тому що в мене друзі служили в американській армії свого часу. Вони дають якусь суму, яку не потрібно повертати, для того, що ти придбав житло. Тобто такий подарунок своєрідний. Чому? Тому що якщо людина буде мандрувати, їздити там, жити в трейлерах, жити в якихось мотелях дешевих, то його там пенсії вистачає на те, щоб просто вже ніде не працювати, а отак от просто переїжджати, пожив там, пожив там. Ну, п'єш, їсиш, спиш, ходиш, дивишся, спілкуєшся. Ну, в такому режимі можна жити, але це дуже часто приводить до того, що людина деградує, бере участь там в бійках, алкоголь, наркотики. Тому в Америці це помітили явище дуже давно, і от навіть сам фільм про це. Ну, фільм знятий на основі книги, але зараз про інше. <clears throat> Саме явище помітили, тому вони дають кошти для того, щоб той боєць, колишній ветеран, він просто придбав собі десь житло. Тому що якщо людина має житло, має будинок чи квартиру вона придбала, вона довкола тої квартири вже починає будувати своє життя. Тобто шукає роботу поряд, там купує автомобіль, там шукає собі там парковку, ще щось. Тобто вона починає обростати якимись обов'язками. Ось. Далі за цим іде вже там і сім'я, стосунки, тому що людина в одному місці перебуває, і, скоріше всього, вона може вибудувати якісь стосунки з сусідами, з колегами по роботі і так далі. Тому, ну, крім того, що вони ще отримують хороші там пільгові умови по відсотках, коли вони купують житлову іпотеку, але ще є отака разова сума, щоб їх простимулювати, щоб вони не шаталися, отак як Джон Рембо, який їздив там. Ну, він в фільмі там не дуже шатався, він в фільмі їздив, відвідував своїх бойових друзів, їхні родини, точніше, тих друзів, які загинули. Він там не дуже шатався, але от явище це було. Ну, тобто, значить, от кіноефект самого фільму і от такий сюжет, який був дуже актуальний на той час. Тобто, ну, Рембо став там символом якоїсь сили, витривалості, тренованості, якогось такого бойового духу і взагалі такої незламності чоловічої, такий, ну, от якби мачо, можемо таким терміном. Ось, сам дизайн був дуже цікавий, оригінальний на той час. От, з пилки толку нуль, ця гарда, вона абсолютно не потрібна, вона ще й при тому всьому може бути травматичною, бо інколи люди думають, що якщо ось тут багато м'яса, знизу, зверху, то це убезпечує від там, при колючих ударах. Це ніби і так, але можна зламати пальці об такі скажімо так, об такі елементи, об цю гарду. Вона теж повинна мати певної форми для того, щоб розподіляти навантаження. В даному випадку очевидно, що це типу багнет, там штик-ніж, який пристібається до якоїсь там автоматичної рушниці. Ну, в цьому випадку ні, тому що це взагалі там кракозябра, це рембоїд, це не ніж Рембо, це рембоїд, це ніж по мотивах. Ось, але загалом я поясню, чому тут так багато гарди. Тому що в реальних бойових ножах вона може використовуватися як елемент кріплення на ствол рушниці, а тут це просто бутафорія. Так от, він має свої теж певні обмеження, він повинен бути добре продуманим, а не бути місцем, куди ви зламаєте свої пальці при сильних ударах. Ну добре, і сам фільм став культовим, тобто це став культовим фільмом для якогось певного цілого покоління, там, в тому числі і я ці речі там застав, хоча ми там в Радянському Союзі це бачили не актуально, не в той час. Якщо от фільми виходили, я говорив, які роки, то ми дивилися їх всіх в 90-ті, тоді, коли стали популярні відеосалони, почали привозити фільми там на відеокасетах і так далі. То ми дивилися з великим запізненням, але це для нас от так само вплинуло, як колись для американців і решти світу. От, це кіно стало носієм ідей, стало донором якихось явищ цілих. Люди почали там активніше займатися, наприклад, тим самим спортом або чимось, що пов'язане з військовою підготовкою, тому що їх простимулював цей образ, вдало створений автором книжки і сценаристом, і героєм головним, тобто мається на увазі актором, який зіграв, і так далі. Тому така культова спадщина, вона теж зробила подібні ножі такою, ну, симптоматичною штукою. Тобто це з'явилася ціла плеяда ножів на схожу тему. Які плюси і мінуси в такого ножі? Я не буду, звісно, про це розповідати, бо ви розумієте, що це бутафорія, так? Це буфонада. От буфонада, давайте будемо так. Я навіть, можливо, винесу це слово у назву. Можливо. <clears throat> Тобто все якесь перебільшене, все якесь таке гіпертрофоване. Насправді він тоненький, насправді він легкий, порожнистий. Тут є відчуття просто, що він не з сталі зроблений, а не знаю, з пластику. Тобто по масогабариту. Габарит такий, а маса зовсім інша. Тобто зовсім таке, ну, абсолютно бутафорське відчуття цього ножа. Його плюси в реальному ножі – це міцний клинок. Хоча треба розуміти, що при сильних ударах, при бокових навантаженнях всі оці от вибірки, які нібито, ну, тут в даному випадку типу пилка, тут якась відкривачка, абсолютно глупа штука. Все це елементи, на яких буде ніж, скоріше всього, ламатися. Тому такі речі треба робити <laughs> тричі подумавши, тому що кожен раз такий, наприклад, отвір, такий запил – це елемент, який зменшує міцність, а не збільшує. Ну, тут оцей елемент про порожнисте руків'я, це він там набір <laughs> для виживання потрібно, ні.
Ось, знову ж таки, цей самий компас. Ну, така собі сумнівна, скажімо так, перевага, але тим не менше. А от іміджевість, ну, це крута штука. Це, мабуть, те, для чого взагалі ці ножі досі випускаються. Маючи такий ніж, ну, ти виглядаєш справжнім воїном, там, Рубакою, не знаю, Джоном Рембо, ким завгодно, виглядаєш як командо. Тобто оця от іміджевість, оця така нарочита, знаєте, така явно демонстрована якась агресія, сила, перевага, вона... Це просто то, заради чого ці ножі досі робляться. Можливо, не впевнені в собі люди. Один мій товариш називає таких людей <laughs> інфантильними мілітаристами. Тобто людина працює в офісі, можливо, продає там мобілки чи працює в АТБ на касі. Це з поваги до АТБ, це нічого поганого в цьому немає, в цій професії, в магазині. Але працюючи в АТБ на касі, йому хочеться ввечері прийти, витягнути отакий ніж, нарізати яблуко і дивитися фільм про Джона Рембо, уявляючи себе в його ролі і чи клацаючи якимись фронтальними ножами, якимось комбат-тридоном, там, купивши його там за 20 з чимось тисяч гривень, і клацати і відчувати свою приналежність до тих крутих хлопців. От іміджевість – це все про цей ніж. Ну, а мінуса. Він в реалії цей ніж був завеликий і заважкий. Він, звісно, зручний, там, можливо, як прорубатися, як мачете, там, як такий важкий таборовий ніж. Але все рівно в нього повинні бути оптимальні розміри. Для того, щоб вдало рубати, треба брати мачете. Оце тоді буде, ну, якби правильно і грамотно. Для того, щоб добре різати, він не повинен бути мачете, він повинен бути ножем. Тому його важкість, його розмір, його величина, вона дуже незручна для більшості робіт. Складно сказати, для чого він буде оптимальний. Він не ергономічний за рахунок круглого руків'я, я про це вже розповідав. Оце його порожнисте руків'я тут, цей хвостовичок короткий, ну, по-іншому ви ніяк не організуєтесь. Ну, це теж дуже слабке місце, знову ж таки, він не буде витримувати навантажень, коли потрібно, можливо, там підважити щось і так далі. Може там, не знаю, якусь роботу зробити, там, <clears throat> розколоти, розбатонити щось. Ми часто про цей батонінг говоримо, так ніби це ми щодня робимо. Але батонінг просто як один із можливих сценаріїв використання ножа, поряд може бути щось інше, коли просто треба підважити. Ну, попробуйте такий ніж метнути. От чим він важчий, чим він більший, чим він масивніший. В нього ще й така штука, плюс оці всі випили, оцей ослаблений хвостовик, він при обертанні летить собі з однаковою, навіть з кращою, можливо, такою аеродинамікою, тому що в нього є вага, є масив, який летить. Але от якщо він попадає неправильно, попадає під кутом, оці резонанси, які виникають в такому клинку, він, скоріше всього, буде просто лопати, ну, буквально там з першого, з другого кидка. Якщо він десь отак от плашмя попаде, наприклад, в дошку, в яку ви метаєте, все, йому хана. Він розвалиться, будучи навіть дуже міцним, будучи навіть Зробленим з дуже якісної сталі, з гарною термічкою. Тобто такий ніж, він взагалі не придатний для метання. Для метання ніж повинен бути таким, яким він повинен бути для метання. Він суцільний має бути, слабо загартований там, на твердість якоїсь там, ну, пружини, припустимо, чи на твердість ресори там, 45 одиниць, щось таке. Але не там на ножову твердість там 56, 58 чи 60 одиниць. Це взагалі для метальних ножів не потрібно. Тому він насправді, ну, бутафорський ще в цьому сенсі. Знову ж таки, бутафорська пилка, вона знову ж таки ні про що. Тобто вона не буде працювати, тут немає зубів, які розведені, тут немає, на цьому конкретно ножі немає якихось фасок, немає таких запилів, які дозволяють, власне, робити роботу. Але загалом, коли люди хочуть пилку і вони просять там майстрів, що наріж мені пилку, вони просто, ну, слабо розуміють, що ця пилка все рівно працювати не буде, бо вона повинна бути або пилкою, або просто її імітацією. От ніхто реальну пилку з людей, які займаються виготовленням ножів, робити не буде, бо для того потрібен спеціальний інструмент, круги, які нарізаються все, тобто під правильним кутом. Там є своя геометрія, скажімо так. От. Ми там часто кажемо там серейтор, так, тут трошки не про серейтор, тут все-таки пилка. Серейтор – це інше, це дрібні зубці для того, щоб там проходити крізь волокнисті матеріали. Це таки ми зараз говоримо, от в даному випадку я говорю про пилку. Вона має свою геометрію, і її, якщо там щось видумувати вліво-вправо, вона просто працювати нормально не буде. Ось, ну, давайте так, якісь сценарії, які можуть бути в житті. Ну, реальні там спецпризначенці, там, не знаю, зелені берети, там, морські котики і так далі. Ну, вони просто таке страшне не носять з собою. Чому? Тому що не про цей ніж, а про такого типу ножі. Тому що вага, тому що габарит, тому що надійність і так далі. Тому реальні ножі, вони мають використання, хоча не так часто це трапляється, але вони мають використання. Інколи це може бути там зброя останнього шансу. Ось. Але вони дуже добре продумують такі речі. Ті штатні штик-ножі, які їм дають, американські військові, скажімо, теж не дуже люблять з собою носити. І так само, як і наші військові, вони тримають його десь там, не знаю, на полиці. У мене ще тут сусіди щось там почали шкрябатись. Якийсь ремонт, мабуть, чи що почали, не знаю. Ну, одним словом, в реалії ножі для бойового виконання чи використання, вони не такі. Вони більш продумані, вони не такі бутафорні і так далі. Є ножі для виживання, назвемо так, це ніж, там, коли ви потрапили в якусь складну ситуацію в лісі, ви залишилися самі, без їжі, вам треба знайти їжу, зробити собі там житло і так далі. Такий маловірогідний сценарій, але є люди, які готуються до такого часу повного пу. І от вони, їх таке цікавить інструмент, вони знаходять способи, тренуються.
на такі випадки. Все рівно цей ніж буде не зовсім оптимальний. Все рівно не буде він оптимальний. Ну і <laughs> останнє використання цього ножа, мені здається, це оцей бойовий ніж у шафі. Знаєте, коли він лежить, ти знаєш, що він бойовий, що ти крутий, можеш там дати собі раду, якщо там на тебе там здійсниться напад, ти зможеш тим ножем відбитися. Тобто це оті інфантильні мілітаристи, які насправді собі більше витають у хмарах власних уяв, чим справді готові до якихось обставин. Ну все, друзі, <laughs> у мене сусіди почали ремонт, мушу припиняти, зупинятись. Ось, тому що в реальних умовах, коли <clears throat> ти плануєш одне, виходить інше, ну, мушу виходити з того, що є. Отже, сьогодні було про <laughs> рембоїди, як такі. На мою думку, це приклад культового ножа, який у фільмі просто відіграв на всі 100, а в житті він майже абсолютно безглузда річ. Якщо говоримо про цей примірник, ну це точно безглузда річ. Але хто я такий для того, щоб розказувати людям, що вони без розуму, якщо вони цього не розуміють. Я лише ділюся своєю думкою, а вирішувати, потрібен вам такий ніж чи ні. Вам купувати його, <laughs> вам або не купувати. Використовувати і мати якісь приклади використання, теж, відповідно, це ваша справа. Але було би цікаво, якщо б ви додали в коментарі, що ви про це думаєте, чи є у вас такі ножі. Ну і, відповідно, <laughs> давайте продовжимо спілкування вже без оцих зайвих звуків ремонту в коментарях, як завжди. Дякую, друзі. Давайте зустрінемося у коментарях.